Чи дочекається ініціативна група підтримки в розчищенні Дніпровських озер? Питання відкрите, не так давно ми вже висвітлювали думки херсонців та громадських діячів. Ідею одностайно підтримують. Позиція людей зрозуміла. Дніпровські озера безперечно є гордістю Херсонщини і неприпустимо, щоб ці місця перетворилися на болото. Крім того, що такі водойми славляться фантастичними пейзажами для людського ока, це також є домівкою для великої кількості різновидів птахів. А також подібні озера є ідеальним місцем для нересту риби. Якщо залишити все це непризволяще, негативні наслідки торкнуться всіх. Ми запитали дачників, чи бачили вони хоч раз, щоб хтось займався розчищенням водойм.
Я не видела ни разу. Я здесь 8 лет, ни разу не видела. Ни единого раза. Не видела, нет.
Нет, не видели, много лет не видели.
Раньше лесничество занималось всем этим. Где что вырубливали, они же это все следили за этим, обрезали, чистилось все. А сейчас это ж ничего не делается. Абсолютно все зарастает, зеленеет. Ну вот что. Конечно, погибает все, и рыба, и все.
Знайшлися добровольці, які згодні зайнятися розчисткою озер. Ладні вони й залучити власні кошти. На всі роботи, безперечно, не вистачить, потрібна підтримка. Звідки її чекати, питання наразі без відповіді. Одностайної громадської думки, на жаль, недостатньо. На думку голови міської організації «Зелений світ» Петра Буянова, озера рятувати потрібно, але першочергове завдання для групи активістів – довести та науково обґрунтувати свої наміри. Адже масштабна розчистка за допомогою земснарядів також може зашкодити флорі.
Все вопросы надо решать на законодательной базе. То есть, если надо очищать, надо его что делать? Научно обосновывать. Если нет, опять же обосновывать. Почему? Потому что на сегодняшний день они действительно зашли до такого же критерия, что их надо очищать. Но не так зачищать, как предлагается. Там земснарядами вычищать, все прочее и так далее, и так далее. Потому что на сегодняшний день там все равно сложилась какая-то микрофлора, фауна. Мы благодаря этой очистке мы можем все нарушить. А если мы в этом отношении пойдем по такому компромиссу, что давайте все мы очищим, все выгребем, можно и правильно, с одной стороны. А не повлияет мы, а не повредим ли мы?
Отже, на думку фахівця, певна загроза все ж таки є. Ситуацію потрібно детально проаналізувати, але й полишати захаращення озера непризволяще аж ніяк не можна. І Петро Маркович із цим погоджується. Ідею активної групи дачників підтримав також народний депутат України Володимир Сальдо.
Для того, щоб все ж таки зараз зробити більш привабливіше територію Дніпра і його береги, треба підтримати пропозицію і ініціативу громадських організацій, які самі беруться своїм прикладом показати, що можна навести лад і що можна не на словах любити своє рідне місто і Дніпро, на якому воно розташоване, а на ділі, на справі.
Ще одна проблема – сміття, яке час від часу з'являється в акваторії Дніпра. Питання це не менш актуальне і тісно межує з захаращеними зеленню Дніпровськими озерами.
От людей много зависит, конечно, чтобы не бросали всякий мусор в речку, потому что и бутылки, и всякий мусор бросается.
Акватория нашего города очень загрязнена, ужасно.
І я думаю, що Треба йти двома напрямками. Один напрямок – це прибирати це, те, що вже насмітили. І другий напрямок – всім тим екологічним службам, які є, інспекціям. Штрафувати це треба робити. Але, як ми бачимо, це не приводить до результату бажаного. Ще й розробити систему, попередження і навчання, і нагадування нам, людям, що смітити не треба.
Тема Дніпровських озер обов'язково матиме своє продовження. Найближчим часом вийде розширена передача, в якій ми розповідатимемо про долю херсонських плавнів, а також обов'язково поспілкуємося з представниками ініціативної групи херсонців, які погодилися власними силами рятувати дніпровську красу.
Мы вот едем, мы дышим, да, любуемся этой природой, так ведь? И мы говорим, мы живем в раю, земном раю. Вот это вот море, это хорошо, но речка, здесь посмотрите, какая прелесть, да? Вы ехали и видели, да, что здесь все с удовольствием едут на дачи. Ну, что я могу сказать? И хочу, чтобы это было всегда для всех нас.